Всім привіт, друзі!
Hello.
У нас гаряча пора, гарячий сезон. Полуниця почалась. Їдемо збирати, бо маємо багато замовлень, передзамовлень. Дуже багато. Не знаю, чи вистачить людям, але ми поприймали замовлення, там будемо бачити.
М- Може й вистачить. Я вчора поїхав ввечері, включив воду.
Можливо, так. Едік вчора мисно поїхав воду включати, бо каже, треба, щоб трошки вона наросла, бо що ж, люди дзвонять, дзвонять, телефон гарячий.
Та що ти, вчора тридцять два, сьогодні тридцять два. Е, свердловину зробили. Треба, щоб воно достатньо, в достатній мірі поливалося, а не при нагоді. Бо при нагоді то воно і росте таке, яке, яке-небудь.
Так, так. Ну, в принципі, малесеньке виросте, запалиться, засмалиться, а буде таке, як суниця.
Угу.
А люди хочуть, щоб воно було і соковите, і велике. Так що треба полив. Без поливу то не буде ніякої полуниці, тим більше на продаж, хіба що для себе. Так що їдемо, замовлень маємо отако.
Все,
В зошиті все записано, все розписано, номери телефонів, адреси.
все побачите, да, які ціни сьогодні побачите, скільки кілограм назбирали. Все як завжди, як і в минулі роки. Стежте за нами, що, куди возимо,
Е, ну, я чомусь так думаю, що буде менше клубніки, ніж замовлено вже на сьогодні, вже є на завтра замовлено.
ніж є замовлень. Ну, це...
Люди хочуть.
Це класика.
І багато ще, да, дзвінків, які просто Едік і не передзвонював на них.
Ага.
А, а хто? Що це за дівчина?
Дівчинка, не знаю.
А вона тобі махала?
Їде, їде мама, везе дівчинку. Дівчинка маленька і махає тако перед собою. А мама не бачить, а я тій дівчинці махаю. А мама сміється до мене і мені махає.
А я ж теж дивлюсь, якась незнайома жінка.
<laughs> Та я на ту маму не дивився, я думаю, дівчинка махає, я їй помахаю.
Питаю Едіка, хто то? Коротше, гарна, весела ситуація.
<laughs> Зараз вона їде і думає, хто ж то такий.
Ну нічого, всіх гарний настрій. Так що такі то справи.
І маємо ж не тільки полуницю, то плюс тридцять два, нам треба сапати малину.
Ой, а нам треба сапати малину.
Як то все буде, в общем, не переключайтесь, буде цікаво, думаю.
Ну, я буду суто збирати полуницю, бо, розумієш, люди...
А я буду суто сапати. Чесно кажучи, мені лучше ото зараз сапати в жари плюс тридцять два, ніж, наприклад, ніж встати зранку о п'ятій і поїхати і там в шість щось робити, коли роса якийсь, я ще сонний. І друга ситуація, мені краще сапати, ніж збирати полуницю. То вже, <laughs> то вже чесно.
О, то ми гарна команда, бо мені все-таки краще збирати полуницю і полоти її. Я збираю одною рукою, другою рукою полю, а третьою перебираю, сортую.
Та ні. Третю їм.
Беру з собою дві посудини, дрібнішу направо, грубшу наліво, чи як там, чи наоборот.
А яка у вас ціна на полуницю?
Калібрую.
Ми минулого разу продавали по сто вісімдесят, а зараз будемо приблизно так само.
По сто вісімдесят.
Ну, потім не переключайтесь, потім скажемо, що, як, по якому.
Пишіть, які у вас ціни на полуницю. Буде дуже цікаво прочитати, яка тенденція. Ціна спадає, чи тримається на тому місці, чи, можливо, і піднімається.
<laughs> Чуєш? А ти мені як вуйко з полонини у тому капелюхі.
А дивіться, яку я сумку маю, яку мені Іванка сумку подарила. Мала трохи таке турне по Європі, <laughs> якщо так можна сказати. Коротше, ця сумка дуже класна. Вона мені так, дивіться, така вона чік, можна її так перевернути. Незаметно для такого торгаша.
Можна її під футболку.
<laughs> Але саме головне,
Поняв? Під футболку, то перевозити гроші.
перевозити гроші. Саме головне, знаєте що? Ця сумка була куплена у Варшаві в справжнього китайця, українкою, привезена в Україну і подарена мені. Так що буду її тепер носити. Ну що, ти готова? Ти моментально. Да?
Секунду, дві секунди я вже побігла.
Давай. Ще хочу такий спойлер невеличкий зробити. Виникла така трошки неприємна ситуація, водночас і вона є приємною, повчальною, тому що я цінний здобув досвід, і я, ну якби, е, як сказати, можу показати ділом, що ви можете бути впевнені, коли замовляєте в мене якісь товари чи послуги, от, наприклад, там добрива, саджанці, тому що не думайте, що все, що ви купляєте, вас ніхто не обманить. Вас обманять, і ви навіть про це знати не будете. От, тому що я з тим стикнувся. Я ще не хочу нічого розказувати, думаю, в наступному відео розкажу про це детальніше, як це може бути, чого це може бути. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше. Нагадую, що ми продаємо саджанці, лохини, малини, полуниці, добрива на лохину, малину, полуницю, зернові, овочеві культури, ягідні і багато іншого. Товари для саду та городу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він водночас є і телеграм-магазином. А от, Іванка, а що так скоро?
Люди чекають на смакоту.
Все?
Ні, то я ж перше замовлення треба.
Так ти один кілограм що, за тридцять секунд?
Тут більше як один, ти що?
Ну ти даєш. Та десь я поки сюди, туди, тако повернувся, подивився по сторонах, отого вам розказав. Вже біжить назад. То Іванка, все в неї горить в руках.
Відправляю. Перших чотири назбирала. Дивись, покажи, як, яка як золото.
Золото казок.
Відкрий. Просто золото, золота клубника, другу.
Золото пісень. Та попадає зараз пальця.
Щоб не впало. Просто.
А аромат який стоїть.
А який аромат. Боже, я не їм тільки збираю.
Ну все, все.
Ну їм вдома часом.
Добре.
Все, пішов. Принось мені касу. <laughs>
Заніс я полуницю, продавши, на завтра замовили. І, і що? І значить робимо ми такий хід конем. Ця хай Поливається. Цю виключаємо. Тут стара клубніка, ми вже будемо її пересаджувати. Вона лише цього року так як є, так як є, вже заросла. Хай ще поливається. Оця частина ще плодоносить так більш-менш. От, і там полуниця хай поливається. Зараз я просто поперекриваю краники, хай добре поливається полуниця. Дуже важливо, щоб вона поливалась. Що там, Іванка, є трохи полуниці?
Ну, трохи, ну.
Дзвонили, питали оптом забирати.
Ге, коли сьогодні
Да, але в нас малі об'єми, треба більше.
ми аби давали раду тим замовленням, що маємо своїм, правда?
Да, ми покриваємо. Нам, нам добре. Скільки є, в нас замовлень більше.
Чуєш, тут того треба, Едік, бо така дира, постав ремонтника. Тут вже просто болото.
Угу.
Треба ремонтника поставити.
Ну да. Треба його мати. Тут треба ще шланги попротягати, де-не-де, більше дати. Але зараз в пріоритеті сапати малину. А там, якщо дира, то воно собі розпливається, то полуниця ковровим способом. Там воно не одного корчика живить. Добре є. Плюс жара, плюс тридцять два. Все нормально.
Ну не добре, не добре, бо тут я ж тобі кажу. Та я ж болото таке.
Ну я зараз, що, мені їхати в Гребінку купляти ремонтника чи сапати малину?
Сапай малину.
Ну то я ж так і кажу.
Мені, будь ласка, яка година?
Я ж так і кажу, що є якісь пріоритетні завдання.
Яка година?
Година?
Так, бо зараз
тринадцять нуль один.
чотирнадцята п'ятнадцята години люди мають під'їхати по полуницю.
А, мають ще й під'їхати сюди, Іванка когось записала. Добре. Все, працюємо. Такі цікаві, цікаві покупці в нас були, мабуть, їхали десь чи відпочивати, чи подорожують, я не знаю куди. Іванка каже, що вони не з Гребінки,
Ну, десь село, проїздом.
просто проїздом десь їдуть собі, і в нас води набрали, і клубніки собі купили, заїхали і поїхали собі далі.
Певно, десь. Ну, так вони нам написали мені перед цим. По месенджер.
Ну да, як люди, люди планують поїздку, так вони, може, думаю, в місцеві групи в Фейсбуці додаються, щоб якісь новини бачити оперативно, чи там якісь оголошення, от фрукти, овочі купляти. Зараз світ такий. Можна наперед все спланувати з допомогою інтернету, штучного інтелекту і інших якихось таких ресурсів. Навіть до таких дрібниць, де в якому селі можна придбати собі свіжайшу полуницю по дорозі. А цікаво взагалі, на яку глибину воно проливає. Мені теж цікаво. У мене є такий е, цей спеціальний прибор. Я вже там його запихнув, воно зараз десь тут ще разом з вами. От дивіться. Опа! Все, далі вже.
Твердо. Получається, скільки? Сантиметрів дванадцять пролило. От. Пролило сантиметрів дванадцять. Тобто і то воно є збоку. Бачите, якщо рядок широкий, з цієї сторони в мене стрічки нема, не поливається. Йому треба корінчикам туди тягнутися до тої вологи. От. А якщо порадьте спеціалісти, хто вже роздумував над тим питанням і читав, і знає. Якщо, наприклад, коріння залягає, ну, сягає більших глибин, а волога від крапельного зрошення от на дванадцять сантиметрів в мене проникло, то чи не будуть корені тягнутися до поверхневої вологи? Так як в помідорах. Чому помідори не поливають? Або взагалі не поливають, або поливають нормально. Тому що коріння тягнеться до верху, до вологи, і тоді вже його треба завжди поливати. А коли ти його не поливаєш, воно тягне собі з землі, з глибин. Так, сапаю самі такі заперієні рядочки, там вже чисто, а тут багато перію. І нагадую, що він був п'ять днів тому обприсканий препаратом Харума, і бачу вже позитивний вплив у вигляді таких пожовтінь стебла, ледь помітних. Жовтіння, червоніння таке, бачите? Отак перієць виглядає. П'ять днів пройшло. Думаю, буде позитивний результат. А потім, якщо що, ще раз куплю. То в мене була півлітрова харума. Куплю ще там, скільки там, ну, двісті п'ятдесят грам чи скільки, в два рази меншу, ще раз оприскаю. Десь через два-три тижні. Думаю, буде класно. А, ні, я потім десь через тиждень його буду мотоблоком проїжджати. А потім, коли воно відросте знов до десять-п'ятнадцять сантиметрів, той, який все-таки виживе міцний горішок, тоді я його покрию харумою ще раз. Хочу, щоб було чистенько, щоб малина була висока, препаратами обробляю. І має бути хороший врожай і хороша ціна. Вже є, здається, такий повний склад тих, хто буде збирати малину. Майже повний. Майже повний. Ще, може, одне-два місця. Бо малини буде більше, а може й вже й повний, не знаю. В общем так, стараюся, щоб вона була гарна, чиста. Але це нелегко, це нелегко.
Сонце в зеніті, тринадцята година дня, червень місяць, плюс тридцять два, люкс. Працюємо, працюємо. Але треба працювати на тому переєві зараз плюс тридцять два, щоб потім в мінус двадцять мати що їсти. Бо зимою і малина не росте, і, і що, і продажі падають, і ніяких таких проєктів не можна зловити. Зима, ну що ти зробиш? Таке воно підприємництво. Бувають місяці, що крокодил не ловиться, не росте кокос. Але нічого, ми не падаємо духом. Все добре, все класно. А то що за екземпляр? Добрий день, інтерв'ю даєте? Таке жало ззаду має. Все, полуницевоз грузиться. Полуниці в багажнику мало, того що в нас скільки вісім кілограм сьогодні на місці забрали. Одні люди п'ять кілограм в одні руки і інші три кілограми.
Кілограм, три кілограми інші. Угу.
Тут на місці. Так, і ще в нас є три точки сьогодні, да? Там п'ять,
Так, такі крупні точки.
п'ять, два і два.
п'ять, два, два, а то два. Навіть собі майже нічого не залишала.
Ну, це точно. Чоботар без чобіт. Ну, ні. А, ще й собі є?
Собі одні відходи.
Скільки?
сто грам.
сто грам відходів, ото що тільки я їм.
Чесне слово. Але як пахнуть ароматно, бо ж сто грам від
<laughs> Ой, ти мені хоч кажеш, що ароматно пахнуть добре. Дивись, щоб я не перепутав, нікому не віддав.
тузо, не перепутай нічого.
Угу.
А це, а що ти так їх поставив?
Угу.
Тут треба було вже всі так.
Як?
Так як я хотіла. Отако. Всі повздовж. Тож в одній руки п'ять.
Ну да, то я ж знаю. Ті посередині, ті зліва, ті справа, та й все.
Все, щоб все дихало.
Їдемо. Решта ще на завтра маємо замовлення. Завтра ще будемо.
Попит нас перевищує нашу пропозицію поки що. Добре, але клубніки нема стільки.
Це дуже добре. Треба кожного року садити, садити, досаджувати і досаджувати постійно.
Що?
Да, взяв. Хотіла жіночка ще забрати.
Ще кілограм хотіла, так взяла п'ять, ще хотіла. Ми кажемо, ну нас вже.
Переоруємо ту малину, садимо клубніку. Шучу, шучу, шучу.
Але щось тому є. А що я прив'язалась.
А, це я сумкою під пасок сумки і, здається, відчуття, що прив'язаний.
І не дешева, не дешева. Ну, я б не сказала, що дешево. То того року ціна гарна. І люди беруть, як має бути, тому що сезон тільки три тижні. Хто не вспів, то опоздає і не буде потім вже більше їсти.
Чіткий дедлайн.
А то, що, по-перше, сама перша ягода. Полуниця і черешні, вже далі буде все туди-сюди, всяке різне. А зараз ще такого нічого немає, і люди,
Хоч вулиці вивчаю близьких сіл.
ну, люблять таке.
Я хотіла чужу ще інший кілограм продати.
Да, бо жіночка каже, може ще є у вас.
Дуже мені хотілося. Но.
Та ні, люди нагадують, ви ж привезіть, пишуть на Viber, не забули за нас.
Але та, нас є більше замовлено, ніж ми можемо зараз нарвати.
Не файно.
І завтра поїдемо рвати, бо мусимо.
Угу.
Навіть сьогодні три кілограми своїм знайомим, ну хай вибачить Саша з Танею, ми їм завтра нарвемо. Свої то почекають, а чужі не почекають. Підуть на базар і куплять, якщо є. А, вона каже, посадила свою, але погоріла, згоріла.
Все згоріло.
Ну, вона ж не буде, то треба все лити, лити, лити водою. А вода то є гроші, щочик
Так ще й не в грошах справа.
електроенергію мотає.
Я перший рік як поливав, то ще і погрози, і, і все, <laughs> всяке це от.
Ну і не в грошах справа, але... Так що, так, здається собі, ну, ніби в селі люди можуть мати всі полуницю, але не можуть всі її мати.
Пригоди всякі. Треба ще мати ту воду, щоб поливати.
Так же само, як і яйця в селі. Не всі мають кури і не всі мають можливість мати свої яйця курячі. Добре, їдемо далі. Нічого.
Клубнику на рынке поел, да? Да, двенадцать литров, всего телевизору показывали.
Є...
Бачите, ні, у нас своя свіжачок.
Єлі знайшли.
А, по, по этому кулечкам сделано, да?
А, по кілограмам все розва... Ото вашу, а все решта ми взяли далі.
Кажуть, хтось вмер від клубніки, питають, чи від нашої не помруть. Та вроді ні, вчора їв.
Ну, йдіть по ведерку, так.
Вам же эти штучки нужны?
Що?
Ми привезли. Жіночка питає, це своя клубніка? Замовляла нас. Кажу, звичайно, що своя. Каже, не з ринка? Кажу, ні, бо дитина якась, купили на ринку клубніки, поїла дитина і померла. Я в шокі.
Mm.
Ну, може, то збіг обставин, ну, що так може бути прям?
А може чимось оприскано таким, не знаю, но у нас нормально, я вчора їв.
Я не знаю. Пішла жіночка в тару.
Все, другу точку завезли, є така одна вулиця, що й минулого року ми блудили, і цього року.
Хм.
Я вже коли замовляють на цю вулицю, то вже аж якісь <laughs> ці от переживання. Завжди там вона якісь з різних частин, сюди, туди.
І ми завжди по кругу їздимо, да?
Їздимо, не можемо, ти їдеш, їдеш, їдеш. Треба шістдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім, сімдесят два. Все, де шістдесят? І то за другий рік вже так нам з тої вулиці. Все, остання точка.
Два, два кілограмчики, бо більше не буде. Нічого, нічого, я їсти.
Остання точка. Привезли. Клас.
Так, давай карточку треба дати. триста шістдесят, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят.
На карточку розрахунок. На Іванчину. Це остання точка, і ми їдемо додому. Все, кінець фільму, ми їдемо додому. Скільки сьогодні кілограмів закрили?
Так, саме перше п'ять кілограмів. Сусіди. Дальше. Чекай, чекай, чекай. Давай таку по списку. Щойно два кілограми, хоча люди захотіли два з половиною, три.
Не було.
Но не було. Замовили на інший день. Ще два кілограми. То п'ять плюс два – сім. Тоді п'ять короваї возили. сім а п'ять – дванадцять.
Угу.
Тоді, ем, чекай, чекай. Катя. Ага, три кілограми. Ті, що приїжджали, що проїжджали повз. дванадцять, а три – п'ятнадцять.
Угу.
І кілограм сімсот. На триста гривень.
Тож шістнадцять, шістнадцять, ти казала п'ятнадцять і кіло...
Ну, рахуй два. тринадцять, чекай, скільки було? п'ятнадцять, ну, шістнадцять, сімнадцять.
шістнадцять сімсот, сімнадцять кілограм.
Так. сімнадцять кілограмів. Так, так, так.
А не хватило Саші з Танею і бабі Наді, і...
А не хватало дуже багато кому. Бабі Наді на сковороди, і сьогодні вже на вівторок замовлено, на четвер замовлено, а на завтра то аврал. На завтра не знаю, чи доспіє. Стільки, як замовлено на завтра. Коротше, гарно.
Угу.
Ще кажу.
Ціна сьогодні в нас та
Ціна не дешева і не дорога.
сто сімдесят п'ять гривень.
Да. Ціна нормальна, я вважаю. Така. От мені по душі така ціна.
З доставкою можна було б і дорожче, тому що на базарі е- ну, вона каже триста шістдесят за два кілограми, і вона така, ні, триста п'ятдесят.
Так, так, бо ж навіть от жінка скидала на карточку, каже, скільки? триста шістдесят? Кажу, то ні, триста п'ятдесят. Вона каже, о, чудово.
На базарі хороша полуниця по сто вісімдесят гривень, а ми привозимо теж додому, під хату, свіжу, не доставлену звідкись.
Свіжайшу, чудову, ароматну.
Люди там, от ця попередня жіночка казала, ми на ринки боїмося покупати, бо щось там не знати, що воно.
Смотрели в новостях, що дитина з'їла полуничку і захворіла. Не захворіла, а померла.
Да. Так що все добре, отакий полуничний наш бізнес.
То скільки кілограмів я вже забула?
сімнадцять кіль.
сімнадцять кіль сьогодні продали собі, веземо пару таких, що відкидали.
Ну. <laughs>
Самих гірших. <laughs>
Треба буде колись, як тебе не буде, назбирати собі, наїстися, два кілограми собі з'їсти самому.
Все. А всіх ре... а всіх решта то повідсували на завтра, попересували тих своїх знайомих, які зможуть почекати. Бо їм буде дешевше.
Все, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.
Да.
Пока.
Па-па!